Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім вітання. Знову ми сьогодні, як завжди, копаємо. Сьогодні шукаємо Рим, черняхівську культуру. З Серегою удвох. Серега з xp Deus з блондинкою, я minelab x-terra Elite. І, друзі, власне, чому включився, є перша знахідка по Риму. Така собі, ну, але сам факт, що вона є. Так, зараз показую знахідку, показую налаштування, а ви, друзі, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропускати моїх відеороликів, натискайте на дзвіночок і обов'язково вподобайки і коментарі. Вам не важко, а мені допомагає в розвитку каналу. <clears throat> Так, друзі, ну що ж, показую і продовжуємо шукати. Ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер карти, як завжди, в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2, ну і взагалі на різні потреби. Але в основному на FPV-дрони. Тому, друзі, буду дуже-дуже вдячний. Поїхали. Так, програма Парк 1. Чуйка 23. Швидкість 3. Ось такий дрібний сигнал був. І, друзі, випала голка з пружинкою від фібули. Поки що так, перша знахідка є, хоча шмурдяку вже жменю накопав. А знахідка поки що перша. Серега в іншому кінці поля, тому не знаю, що там в нього. А в мене поки що не густо, але шукаємо. Чи, друзі, грудки позамерзали капець, тому доводиться. О, молоток. І, о, ножик. Якось так, так і риємо. Маємо, друзі, чергову знахідку. У метрах 20 від голки випадає спинка фібули.
Ну така загалом непогана. Ціленька, рівна. Круто. Берем. Друзі, щойно зразу біля фібули випала ось голка ще. Я вже не знімав, не показував. І щойно був сигнал, знову ж таки рядом. І якийсь шматок, схоже, срібла. Так, друзі, це срібло. Мені здається, що це, друзі, шматок якоїсь амулету місячник, можливо, чи що. Дивіться, який шмат срібельця. Супер, берем. Клас. Вже є срібло. Дивіться, є чергова знахідка в мене. Погляньте, який красивий хрест. Просто цілий і повністю він зверху лежав. Ну, трішки отак в землі. І так стирчав з землі. Дуже красивий. Да, я ще такого з такими зображеннями такого не знаходив. Тут, блін, погано видно. Вон зверху якісь, типу книга зображена, Біблія, можливо, якась. І от з цієї сторони он внизу, можливо, ініціал якогось майстра. Прикольно. А ну зараз. О, ось так краще видно. Дивіться, та ти що. Супер. Дуже красивий. Скоріш за все, поїде в колекцію до Лигуна Романа. Брате, привіт тобі. YouTube канал Адреналін. Переходьте, друзі, підписуйтесь, дивіться. Роман колекціонує хрестики, колекціонує вагові гирки і дзвоники. Хто що має, можете йому дарувати. Супер. Погнали. Друзі, всім увага. Дивіться, що випало. Опа. Ай, яке гарне. Але, на жаль, це не воно.
Коли випало, серце тьохнуло, думаю, ну нарешті золото, но, на жаль, це алюміній. Це капець. Але схоже, блін. Да. Ну нічого, шукаємо справжнє. Майже золото. Поїхали шукати справжнє. Так, значить, що в мене випало? Дві таких закльопочки від гребінців кістяних. Далі ось такий шмат фібули. Така була файна масивна фібула, але, на жаль, шматок. Золото. І знову спиночка фібули. Ось так. Пролітає сніжок, пускається. От, але ще трішки походимо. Дійшов до Сереги, дивіться, яку здоровенну залізну фібулу знайшов. Навіть пружинка збереглась, голки, на жаль, немає. Фібула повністю з заліза. Прикольно. Рідко попадають вони. Ну, просто як рідко. Ми рідко просто копаємо такі сигнали. Можливо, через те і рідко попадають. Але крута. І саме головне, що повністю ціленька, бачите, єдине, що немає голки. Масивна така. Ти що, прикольно. Прикольно, супер. І там теж трохи бронзяшок різних понаходив. Ну, поки що так. Друзі, всім великий привіт. Радий всіх бачити в себе на YouTube каналі Азарт. Сьогодні, друзі, ми, як завжди, виїхали на пошуки черняхівської культури. Сьогодні нас четверо. Я з minelab x-terra Elite, Серега з xp Deus з блондинкою, Ігор minelab x-terra Pro і Саша minelab Equinox 800. Значить, друзі, є в мене вже перша знахідка, ходжу буквально хвилин 10, схоже на монету. Ну, я ще не дивився, подивимось разом. Друзі, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте мої відеоролики, вам не важко, мені допомагає в розвитку каналу. Ну і, друзі, звичайно, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте донатами. Номер карти в закріпленому коментарі та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Друзі, буду неймовірно вдячний за будь-який донат, навіть кілька гривень, то буде вагома підтримка, тому що кожен по кілька гривень і збирається велика сума. Дронів потрібно багато, тому я дуже сильно вас, друзі, попрошу. Вкладайте свої донати в перемогу, будь ласка. Ну що ж, покажу знахідку і рухаємось далі. Значить, що, дивіться, по налаштуваннях програма Парк 1, мультичастота, чуйка 23.
Так. Поліфонія. Швидкість 3. Ферум 1. Ну і просто нереально крутий сигнал був. І щось є. Ну, воно якесь таке кривеньке. Як то на Рим змахує, ні? Але тоненьке дуже. Або щось розплескане. Блін, на жаль, нічого не видно. Ну, в общем, якийсь кругляш. Можливо, і монета. Тут, до речі, перегорали цільник. Кераміка черняхівська попадає. Вон, до речі, ліпнина. Бачите? Ну, тому надії є. Ну що ж, другий сигнал. І є, друзі, черняхівська культура. Дивіться. Спиночка фібули. На жаль, вона вбита, ну, але, друзі, сам факт, що вона тут є. Значить, на цьому цільничку, що перегорали, буде попадати чернях. Надіюсь, вона тут не одна. Супер. Так, друзі, є монеточка якась. Але, блін, закиша. Це капець. В общем, друзі, якась монета, но яка невідомо. По розміру або копійка радянська. Або, можливо, одна друга копійки Миколи II. Ну, фік його знає. В общем, кругляш. Так, друзі, підійшов до хлопців в Ігоря x-terra Pro. Випала ось така цепочка. Бронзова, це точно їхня, тому що знаходили антоніняни, в яких була дирка, і до них була прицеплена така цепочка. Тому це 100% їхня. От. Ой, плавчик бронзи, там ще різні шматочки. Так, Саня Еквіноксом 800, фібулка. І теж там якийсь приколяш. А, совєтик. Ого, Сереги. Деусом. Ціленька фібулка класна. Пряжечка желізна і кусок фібули теж желізний, да? Так що так. Що ж, чергова знахідка. Ось така бронзова нашивочка.
Блін, болото капець. Вийшло сонечко, поле розтало, болото страшне. Ось така бронзова нашивочка, в общем, вона там з дирочками посередині, ось і по краях 4. І перед цим шматочок хрестика випало, до речі, позолочений. Вон, бачите, трішки жовтіє видно. І не знаю, показував, не показував, ось якась, чи то пружинка срібна від фібули, чи то що таке, не зрозуміло щось. Поки що так. Але болото капець. Так, ну що, друзі. Виходив, друзі. Я ще в руки не брав, але по сигналу схоже до динаря, і я бачу, що кругляш. Лопату тільки встромив в землю, піднімаю, дивлюсь, а воно викотилось. Фух, друзі, хоч би це був він, показую. Бачите, ямка. От, і я тільки лопатою встромив, так приподняв. І бачу, що ось щось є. Да, друзі, це динарій. Це динарій. Хух. Кайф. А, підзализаний такий. Хто це у нас такий? Схоже, пій. Блін, ну стан, звісно, підкачав. Зараз будете писати не три, не три, що ти робиш? Кайф. Але, друзі, динаричок. Супер. Супер срібний динарій. Клас. Монета, якій 1500 років мінімум. Я її знайшов. Хух, супер. Ну, тьорка сьогодні відпрацювала. Що ж, друзі, рухаємось далі. Пішли пообідати. Саня Еквіноксом 800 знайшов ще таку спинку фібули. І ось таку спинку фібули. І все, поки що, друзі, так. Це добре, що хоч один динарій випав, то капець. Пообідаємо, підемо ще трошки походимо. Що ж, глядачі, дивіться, випало в мене ще шматочок спинки фібули і шматочок ось бронзи. По знахідках щось не густо. Не густо, але щойно був сигнал. Ось такий.
І погляньте, який тісак випав. Це капець. Гляньте, який ножака. Йоме. Я не знаю по періоду, чи це Рим, чи ні. Черняхівська культура, чи це щось вже пізніше. Закльопка тут така. Блін, ну прикольний. Ціленький, супер. Забираємо. Я вже копаю чорні сигнали, ходжу. Добряче вже їх накопався. Ось нарешті перша нормальна знахідка. Ще язичок від пряжки. А, до речі, язичок від пряжки залізний. Ось. От, і більше по залізу нічого такого цікавого. Один шмурдяк. І тут нарешті такий ножака. Кайф. Вже сонечко сіло, трішки земля починає підмерзати знов, менше стає липнути, ну але скоро вже потрібно закруглятися.